Жіночі куртки та брюки карго від бренду Esmara всього лише за 290 гривень за одиницю. У лоті буде аж 10 одиниць і вартість лоту 2900 гривень. Дивимося, що буде представлено у лоті. Будуть ось такі класні куртки на затяжечки. Ось вона так виглядає. Це 100% бавовна. Дивіться, ось така вона. Покажу ще в розгорнутому виді. Ось вона затягується. А до них ідуть, ми поробили такі, дівчата, комплекти, до темних курточок ідуть в комплекті світлі штани карго. Ось так вони виглядають на модельці. 69% бавовни у складі. Класні. На зіпці, тут вони зверху на гудзичку. І до світлої ось такої курточки, вона буде у лоті одна, ось такої рівненької. Будуть йти отакі зелені, да, оливкові, точніше, штани карго. І якщо дивитися комплектами, то розміри будуть у нас S 1, M 3, L 1. 10 одиниць у лоті, і вартість такого лоту 2090 гривень. Якщо вам сподобався цей класний лот, замовляйте його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.